Мені дуже сподобалася історія, яку я нещодавно прочитала, а особливо закінчення цієї оповіді. Сподіваюся, ви теж, як і я, будете вражені. Одного разу хлопець ішов вулицею і впізнав у перехожому свого вчителя з молодших класів. Він підійшов до нього і запитав: «Ви пам'ятаєте мене? Я був вашим учнем». «Так, я пам'ятаю тебе. Ти дуже виразно читав вірші. А чим ти зараз займаєшся?» «Я став вчителем. Працюю з дітками. І те, що я обрав цю професію, заслуга саме ваша». Хм. Цікаво. Я звичайний учитель і нічого особливого не робив. А можна дізнатися, в чому ж виразився мій вплив? Те, як ви повелися багато років назад, я не забуду ніколи. Думаю, ви це теж пам'ятаєте. І хлопець подивився у вічі вчителю. Якось однокласник прийшов до школи і почав демонструвати годинник, який йому купили батьки. Як же мені хотілося мати саме такий, з сріблястим браслетом. Перед уроком фізкультури хлопець зняв годинник і поклав на парту. Я не втримався і взяв цей годинник.